По довгій неволі хотів тут віку дожити, на княжій горі, над коханим своїм Дніпром. Вже так натомився за краєм своїм тужити, що вірші, здавалось, ридають уже під пером. Ходив по горі і дихав на повні її груди. Оце вже я дома, аж віри очам не йму. І княжого міста прадавні дивні споруди уламками фресок землі усміхались йому. Як батьків гостинець, як хліб солодкий від зайця, як радісне диво найперших дитячих снів. Хитались у відрах лозові свіжі кружальця, шуміли дуби, і стременами вітер дзвенів. Гора моя княжа, далеко із тебе видно. Смарагдовий айсберг по самі груди в Дніпрі. Заходило сонце, і паслося панське бидло, і паслося бидло на тій, на княжій горі. Сльоза закипає, душа посварилася з Богом, а небо, а простір, а це під горою село, і так же тут любо, Дніпро під самим порогом, і тільки порога, порога чомусь не було. А вже за плечима хтось приставу пише цидулку. Крізь решето сіють піщаний берег стрижі. Земля ж моя рідна, нема на тобі притулку. Поети твої і ті вже тобі чужі. Отут, на руїнах княжого міста родні, над берегом чистим моєї святої ріки, на славі минулій стою у безславнім сьогодні. З минулої слави дивлюсь у прийдешні віки.
А завтра поїду. І, може, усе це востаннє, цей берег, цей вітер, ці люди привітні в селі. І вже з Петербурга буду пити листами той спогад, ту мрію жити на рідній землі. І друзі там є, і сліпою писав я, і тризну, а вірші ридають. Отак і життя промайне. Будь прокляті всі, хто відняв у мене вітчизну. Але у вітчизни ніхто не отніме мене.